Якщо ви ФОП, який тільки зареєструвався, і ви обрали першу або другу групу оподаткування, навіть якщо і третю, приймати кошти одразу заборонено. Чому? Вам спочатку обов'язково потрібно переконатися про те, що ви отримали статус платника єдиного податку. Дуже поширена помилка, коли підприємці реєструються самостійно через Дію і, не зайшовши в кабінет, не переконавши, що вони отримали статус платника єдиного податку, починають приймати кошти на свій ФОПівський банківський рахунок. І потім стикаються з неприємним моментом із іншою системою оподаткування. Найпоширеніша помилка. ФОПи першої, другої групи стають платниками єдиного податку з першого числа наступного місяця після реєстрації. Але перед цим обов'язково переконайтеся, що податкова надала вам цей статус платника єдиного податку. Те ж саме стосується і ФОПів третьої групи, які в автоматичному режимі подають заявку на реєстрацію і обирають третю групу оподаткування, але не перевіривши свій статус, починають приймати кошти. І потім виявляється, що з технічних причин або через наявну заборгованість податкова відмовила в статусі платника єдиного податку. Підприємець про це не знає, не здогадується, починає приймає кошти, а він виявляється на загальній системі оподаткування. Будьте уважні, перевіряйте свій кабінет платника для переконання того, що ви чітко являєтесь платником єдиного податку, з якого числа і на якій групі і по яким кведам вам для цього потрібно замовити витяг платника єдиного податку, і там буде це все прописано.